Покажу вам сьогодні мій десерт, і він дуже смачний, простий, а основне корисний. Полуниця, овечий йогурт, а ще я візьму козячий сир. Люди запитували дуже часто, де я беру козячу та овечу молочку. Друзі, все дуже просто. Заїжджаю у магазин, у самий великий, наприклад, Мегамаркет, Сільпо. У Форі не бачила. Багато мені не потрібно, я не їм багато молочки. Коров'ячу молочку я взагалі не їм. Беру чайну ложечку, мені цього досить. Це реально дуже смачно. Хто любить отакі, знаєте, сири з пліснявою, щось таке з специфічним смаком, повірте мені, вам цей сир зайде. З трюфелем хто любить сири, хто не любить, не купляйте, тому що вам не зайде. А я люблю все таке специфічне. Що нагадує смак сиру козячого? Редиски і такої трішки прілої картоплі в погріб. І, звичайно ж, смак трюфеля тут є присутній. Я сьогодні спеціально поїхала дуже-дуже рано, щоб купити цей козячий сир. Уже в 10-й годині ранку з поличок магазину пропадає. Його забирають відразу. Ще з'їм овечого йогурту. Чайну ложечку йогурту і чайну ложечку сиру. Мені цього вистачає. І пів чайної ложечки меду.